Агрокраїна Дніпро. Ну що, хлопці, хто собі посилює навіску на ЮМЗ на два циліндри перероблює, треба ж ставити нормальні циліндри, так, щоб це було дійсно посилення. Тому можемо вам порадити циліндри 80 від українського виробника Вінницький агрегатний завод. Як бачите, у нас є в великій кількості, співпрацюємо з ними напряму, тому можемо вам дати дуже гарні, конкурентні низькі ціни, гарантію від виробника і також гарантію від себе, що продукція буде дійсно оригінальна і нова. Ну і давайте візьмемо циліндри і поближче їх роздивимося. Виставив перед вами три циліндри, зараз розповім чому. Ну, почну здалека. Ще до війни ми торгували циліндрами для посилення навіски на ЮМЗ виробництва Мелітополь. Вони робили лівий, правий з виходами вверх. Ну, все як повинно бути, все по феншую. Як почалася війна, Мелітополь потрапив до окупації, як ці циліндри закінчилися в нас на складі, в інших магазинах, стало питання, якими циліндрами торгувати. На той час Вінниця робила ось такі циліндри. Дивіться, виходи донизу і трубочка тільки з правої сторони, тільки з правої. Ну, приходилося їх продавати на ЮМЗ, наші клієнти якось гралися тут з штуцерками, з кутками. Ну, ви самі розумієте, що це таке. Так не повинно бути. І з часом Вінницький завод, дякуємо їм, прислуховуючись до порад своїх клієнтів, покупців, партнерів, зробили вже циліндри, як нам потрібно. Лівий, правий, виходи догори. Взагалі Вінницький завод славиться якістю своєї продукції, і ці циліндри мені дуже подобаються. Окрім цих моментів, тут ще кована вилочка на штоку і кована вилочка також знизу. Ось тут дуже добре видно. Це великий плюс, тому що на циліндрах, наприклад, сотих на навіску, ЮМЗ, МТЗ, виробництво Польща, там ці вилочки йдуть литі. А якщо коване, ми з вами знаємо, воно буде більш надійне. Окрім цього, тут стоять поліуретанові сальнички, також завдяки цьому ресурс циліндрів буде більший. І я хочу, щоб з часом у нас ще з'явилися саме оригінальні ремкомплекти на ці циліндри від Вінницького заводу. Тому що є виробників багато, але десь трапляється таке, що не поклали резиночку в комплект, розмір там не співпадає, а якщо буде воно оригінальне, все вам точно підійде. По цінах вам сьогодні не назву, але кого ціни цікавлять, пишіть нам запит у коментарях, я всім дам відповідь. І також, якщо ви дивитесь це відео через місяць, півроку або рік після виходу, краще ціну уточнити, навіть якщо вона написана у відповідь комусь у коментарях, тому що ціна може збільшуватися і також зменшуватися. І таке дуже часто в нас трапляється. Також ще ціну можна дізнатися, наприклад, Viber. Ось наш Viber, перший номер 067 Або в телефонному режимі. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Традиційно хочу запросити вас до наших соцмереж. Посилання будуть в описі. Це Viber, Інстаграм і ТікТок. Всім гарного дня, пока!